Шановні колеги, мій виступ буде стосуватися модельної навчальної програми «Фізика 7-9 класи для закладів загальної середньої освіти» авторів Кремінського Бориса Георгійовича, Герюгата Іллі Марковича, Божинової Фаїни Яківни, Нінашева Ігоря Юрійовича і Кирюхіної Олени Олександрівни. Нещодавно ця програма була схвалена, затверджена наказом Міністерства освіти і науки України номер 1001 від 16 серпня 2023 року, тобто вона може і буде використовуватися в школах України в процесі навчання наших дітей і, що не менш важливо, в процесі написання відповідних підручників. Зазначена модельна програма розроблена згідно з державним стандартом базової середньої освіти, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 30 вересня 2020 року номер 898, згідно з типовою освітньою програмою, затвердженою наказом Міністерства освіти і науки України від 19 лютого 2021 року номер 235 і відповідно до методичних рекомендацій для розроблення модельних навчальних програм. Лист Міністерства освіти і науки України від 24 березня 2021 року. Оскільки я є одним з авторів цієї програми і, відповідно, мав можливість, принаймні в методичній частині цієї програми, закласти ті основи, які відповідають моєму баченню особистому і цілком узгоджуються всім нашим авторським колективом, це те, що ми написали і постаралися максимально реалізувати в цій модельній авторській програмі, що вона концептуально передбачає побудову курсу фізики на основі пропедевтичного курсу навчання протягом 3 років, 7, 8, 9 класу. Це термін пропедевтика дещо підзабутий, от, але На мій погляд, дуже важливий такий курс підготовчий до вивчення системного курсу фізики є досить важливим, і перехід на 12-річну систему навчання, відповідно, коли фізика буде вивчатися двома концентрами, 7-9 клас – це оця пропедевтика, перший концентр, і 10-12 клас – це вже системний курс фізики. На мій погляд, все повертається до свого досить таки своєї логічної побудови. Спочатку дітей готуємо на першому рівні, і на більш високому рівні вони вивчають все те саме зі значно більшим рівнем заглиблення, розуміння і засвоєння матеріалу. Головною метою курсу фізики для 7-9 класу є ознайомлення учнів із законами природи шляхом розкриття їх фізичного змісту, створення умов і можливостей практичного втілення та застосування знань про природу і формування у здобувачів освіти ключових компетентностей, передбачених державним стандартом. Так зазначено в тексті нашої модельної програми, і цього ми цілком дотрималися. Метою створення модельної навчальної програми є створення методологічної та змістової основи і визначення результатів навчання, яких має стати сенсом одного з напрямів організації та здійснення навчального процесу освітніх закладів. Модельна навчальна програма розрахована на рекомендоване типовими освітніми програмами навчальне навантаження 2 години на тиждень у 7 та 8 класах, тобто 70 годин на рік, та 3 години на тиждень у 9 класах, тобто 105 годин на рік. Оскільки це програма модельна, тобто фактично рамкова, я окреслю теми досить так саме окреслю, не деталізуючи їх. Структура курсу така. Сьомий клас – це перша тема «Методи пізнання природи, фізика як природнича наука», тобто фактично вступ. Друга тема – механічний рух, третя тема – взаємодія тіл, сили природі. Восьмий клас. Перша тема – момент сили, механічна робота, енергія. Друга тема – внутрішня енергія, теплові явища. Третя тема – електричні явища, електричний струм. Дев'ятий клас, теж логічне продовження. Електричний струм в різних середовищах, магнітні та електричні явища, механічні та електричні хвилі.
Четверта тема – світлові явища. П'ята тема – будова атома та атомного ядра. Тобто легко бачити, що фактично такий класичний підхід. Основна ж ідея побудови цієї модельної програми в тому, що конкретно зміст навчання визначається вже конкретними навчальними програмами, які складаються в навчальних закладах відповідно до освітніх потреб, пізнавальних інтересів та потреб учнів, потужності педагогічного колективу, можливостей конкретної педагогічної системи конкретного навчального закладу. Важливо, що у кожному класі до кожної з тем пропонується орієнтовний перелік лабораторних робіт, який жодним чином не є вичерпним, не є таким, що має бути тільки так і ніяк інакше. Перелік, кількість, теми та назви лабораторних і практичних робіт можуть змінюватися, варіюватися відповідно до наявного обладнання, пізнавальних потреб учнів, можливостей конкретного навчального закладу, ще раз повторюю, інтересів і потреб здобувачів освіти, що має бути на першому місці. Також реалізація модельної навчальної програми безумовно передбачає втілення концепції розвитку природничо-математичної освіти, таких як STEM освіта. Це окремо обумовлюю, оскільки були стосовно цього до нас питання, і, звичайно, цей аспект теж, по-перше, інтегрований в модельну програму, і, складаючи конкретні програми, це теж варто враховувати. Щодо шляхів реалізації програми. Максимальне використання діяльнісних форм і методів навчання, тобто дослідження, проєктування, експериментування, команда, робота тощо. Навчання через діяльність. Це має бути в основі. І на це розрахована наша модельна програма. Друге. Розвиток вмінь самостійного пошуку інформації та роботи з інформацією, тобто аналізувати, інтерпретувати, оцінювати, синтезувати тощо. Третє. Програма зорієнтована на заохочення здобувачів освіти до висловлення гіпотез, генерування ідей та пропонування шляхів їх втілення.
Наступне. Програма передбачає надання можливості розподілу годин за темами під час укладання конкретних навчальних програм. Ми зумисне не писали в модельній програмі кількість годин на тему конкретну або розділ в цій темі тощо, тому що це може в окремих випадках трактуватися як обов'язкове, не можна ні більше, ні менше відхід. У нас можливі, на жаль, такі підходи. Ми вирішили зумисне від цього відійти. Це прерогатива тих вчителів, тих методистів, які будуть складати конкретні програми. Тобто можуть бути певні рекомендації, але модельна програма нічого тут не нав'язує. І наступне. Це модельна програма передбачає можливість зміну вивчення розділів в межах конкретної теми, якщо вчителю з тих чи інших міркувань видасться в даних умовах доцільне щось змінити. Ну, іноді це може бути, я ще, можливо, про це скажу кілька слів, можливо, це зумовлене бути прив'язкою до, наприклад, вивчення якихось тем з математики, які треба, щоб діти вже знали для опанування знань фізики. Можливо, ще якісь нюанси можуть цим бути викликані. Далі. Хотів би звернути вашу увагу на деякі аспекти, важливі для реалізації програми. Складаючи конкретні навчальні програми з фізики, потрібно те, що я тільки що сказав, ретельно узгоджувати їх зміст з конкретними програмами з математики. Якщо фізика передбачає вивчення чогось того, що базується на знаннях з математики, а діти їх або ще не отримали, або недостатньо закріпили, ну це може бути вже в 9 класі, можливо, граничний перехід, або там вектори, ще щось, мені зараз так зразу і не скажу, що саме, але знаєте, що це буває. От, то дуже бажано, щоб програма фізики і математики були узгоджені, щоб вчителю фізики не доводилось самому по-своєму пояснювати якісь математичні положення, які можуть потім методично, ну, війти навіть в протиріччя з тим, як це пояснюють математики. Стосовно векторів не секрет, що математики і фізики це завжди пояснюють трошки по-іншому. Не знаю, добре чи це погано, але факт такий.
Доцільно поєднувати і знаходити баланс у використанні цифрових і аналогових, я маю на увазі стрілочних приладів. Ну от, мій, принаймні, досвід свідчить про те, що з одного боку у нас діти часто, крім аналогових приладів, цифрових толком і не бачили. З іншого боку, якщо діти не вміють все-таки стрілочні аналогові прилади, вони часто потребують більшого розуміння суті. Цифрові прилади просто вимірюють, і дитина часто не задумується над тим, що вона вимірює. Вимірюючи аналоговим приладом, все-таки він, хочеш не хочеш, вимагає більшого розуміння суті того, що відбувається. До речі, є інші і психологічні аспекти сприйняття. От можете собі задати питання, ніколи не задумувались, чому спідометр автомобіля завжди має стрілочну шкалу. Навіть якщо це цифровий прилад, але він має стрілочну шкалу. От можете задуматись, спитати у дітей, чому це так. Наступне. Змістове наповнення конкретних навчальних програм має бути спрямоване все-таки більшою мірою не на формальні кількісні показники, а перш за все на забезпечення досягнення учнями розуміння фізичної суті, законів, процесів, явищ тощо. Тобто розуміння має бути в прерогативі, репродуктивні підходи так, кількісні, от кількість, скільки там чогось запам'ятав, визубрив. Це з сучасної точки зору це вже ніщо. Що визубрив, те й забув. Якщо зрозумів, то зможеш це відтворити через достатньо великі проміжки часу. І, думаю, не розкрию ніякої таємниці, що фізичний експеримент має лежати і лежить в основі фізичних знань. Це ми намагалися втілити в нашій програмі, і на цьому я хотів би наголосити. Ну і такі, можливо, короткі узагальнення. Перше, це модельна програма, як я вже говорив, є рамковою для методичної творчості, ну, вчителя, як методиста, які будуть складати свої конкретні програми, за якими вже будуть навчатися діти. І водночас модельна програма є орієнтиром для написання відповідних підручників авторськими колективами. Фактично мова йде про те, що модельна програма визначає той мінімум, що або я скажу так, модельна програма задає обов'язковий мінімум асортименту тем, форм, результатів роботи, а змістове наповнення цих всіх речей задається через конкретні навчальні програми. І глибина проникнення в зміст визначається саме цими навчальними програмами, які будуть робити вже вчителі і методисти. На них лягає відповідальність, але, мабуть, в цьому є сенс навчання. Через відповідальність приходить цікавість і приходить зміст, ніхто нікого не обмежує. Як я вже говорив, ще раз повторю, курс вивчення фізики у 7-9 класах слід розглядати як підготовчий до системного вивчення фізики у 10-12 класах. Що це значить? Що не слід прагнути до того, щоб в 7 класі вивчити все те, до чого учень зможе повернутися на рівні десь 10 або 11 класу, на відповідно на більш високому математичному рівні, не потрібно в 7 чи 8 класі дитину примушувати запам'ятати, зазубрити якісь догми, на той момент йому ще, можливо, незрозумілі, до яких він ще не дозрів, не готовий. Курс 7-9 класу слід розглядати саме як підготовчий до вивчення системного курсу. Ну, в цілому все. Я дякую за увагу.